Ви уже?
Ні, я вам зачитую права.
І хто кого зупинив? Ви мене чи я вас?
Я вас зупинив.
Докази.
Я вам зачитую права. Добре, зараз буде відібрано пояснення від свідків.
Я затриманий.
Ви керуєте ТЗ, не пристебнуті.
Дальше.
Кажете, що я вас зупинив просто.
Хто вам таке сказав? Я їх відстігнув тільки що.
Працівник поліції зупинив військового та починає одразу брехати та стверджувати про речі, які взагалі відсутні. Збирає докази після того, як зупиняє транспортний засіб, та багато чого цікавого саме на цьому каналі. Друзі, залишайтеся, якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб знати, як діяти у такій ситуації, якщо такий некомпетентний працівник поліції вас зупине.
Макаренко Андрій Сергійович. УПП дійсно до 20.27. Зворотню сторону, будь ласка.
Яку буде розглядатися?
Ви уже?
Ні, я вам зачитую права.
Ні.
Ви чи...
Зараз ви мені повинні довести докази мого якоби правопорушення. Правильно?
Дивіться.
Давайте почнемо з доказів.
Розгляд справи ще не початий. Я вам зачитую права.
Я хочу докази.
Добре, зараз буде відібрано пояснення від свідків.
Я затриманий?
Ні.
Ні. Я можу їхати.
Не можете виїхати, тому що зараз буде проходити процесуальні дії.
Чому? Процесуальні дії. Наскільки це затягнеться?
Ну, залежить від вас, від того, наскільки
Я поспішаю в лікарню. Ви порушуєте мої конституційні права, а саме обмежуєте пересування по території України.
Що ми бачимо? Бачимо те, що працівник поліції зупиняє водія, після чого починає його звинувачувати про якесь порушення, каже, що є свідки, хоча по факту далі ми почуємо про те, що свідки взагалі навіть не знають, що вони є свідками. І ще один дуже цікавий момент, друзі – процесуальні дії. Що це за процесуальні дії, про які зазначає працівник поліції, і що він буде вчиняти? Так ось, давайте одразу я зазначу, і для працівників поліції, хто буде казати про такі речі. Процесуальні дії – це дії учасників кримінального провадження, які чітко регламентовані та визначені кримінально-процесуальним законодавством. Причому вони тут до адміністративної справи. Велике питання. Просто працівник поліції про це не знає. Друзі, звертаю вашу увагу, що якщо працівник поліції зупиняє транспортний засіб, він повинен обов'язково здійснити це на підставі чинного законодавства, а саме стаття 35 Закону України про національну поліцію. Там 11 підстав для зупинки транспортного засобу. Далі працівник поліції повинен представитись. Далі працівник поліції повинен що зробити? Підготуватися до розгляду справи, оскільки це визначено Кодексом України про адмінправопорушення. На відповідній стадії у вас також є права. Що ви можете робити? Заявляти клопотання. Наприклад, докази вам цікаво ознайомитися з цими доказами. Згідно статті 251 Кодексу України про адмінправопорушення, у нас визначено, що є доказами. Так, пояснення свідка також може бути доказом. Однак докази – це сукупність відео, пояснення.
Свідок не зацікавлений повинен бути, а у працівника поліції це, напевно, скоріш за все, був представник ТЦК або інший напарник, тобто поліцейський. А зацікавлені особи не можуть бути свідками у такій категорії справ. Чому, ви спитаєте? Все дуже просто. Тому що Верховний суд, в свою чергу, все це вже роз'яснив. А рішення Верховного суду, вони є що? Вірно, обов'язковими до виконання для працівників поліції. Це чітко визначено законом. Тому, друзі, ось для вас 20 рішень Верховного суду. Переходьте в нас AD-шоп, щоб кожен водій це мав. І бажано, щоб працівники поліції також собі придбали.
У вас є письмові?
Мені зараз відібрати письмові пояснення. Вам саме письмові пояснення.
Та відбирайте, я ще через 5 минут буду їхати, да і все, які питання.
Ну, які питання? Це ж у вас якісь питання.
І хто кого зупинив? Ви мене чи я вас?
Я вас зупинив.
Ну, дальше.
Ви керуєте ТЗ, не пристебнуті. Кажете, що я вас зупинив, бо
Хто вам таке сказав? Я їх відстігнув тільки що. У вас є зворотні?
я це бачив. Свідок це бачив.
Ви не можете. Свідок, хорошо, де є письмове пояснення?
Показання свідка є доказами в справі про адміністративне правопорушення.
Покажіть, будь ласка. Що я повинен ждати, тратити свій час?
Вам свідок при вас тут стояв і сказав, що ви були не пристебнуті.
То, що він сказав, він зараз прийде і скаже ще що-небудь. Дальше що?
Так це є доказ. Показання свідка.
Письмове.
Ну зараз тоді він напише.
Письмо. Хорошо, пиши.
Ви прочитаєте це з бланка.
Одного цього недостатньо, двох свідків потрібно.
Двоє напишуть.
Двоє напишуть, а ви це заводите в оману, ви розумієте? Ви військовий?
Да.
Так. Я також військовий. І ви оце будете казати неправду.
Почему я не правда? Я правду говорю.
Ви підійшли, я був уже не пристегнутий, так як я відстігнувся.
Я просто видел, факт. А по факту ехали.
Факт. Я вже стояв чи їхав? Їхали. Це один свідок, ще один свідок. Він мог бачити?
Може і міг. Ми ж це не можемо.
Може і міг, правильно.
Я зараз підійду, запитаю, бачу.
Добре. Добре.
Все, зараз тоді підбираю пояснення свідків. Можете навіть ближче підійти, можете.
Що цікаво, працівник поліції, коли зупинив водія, чітко починає стверджувати про те, що в нього є свідки. А потім він вже повідомляє про те, що зараз я піду запитаю, чи вони щось бачили, чи не бачили. Тобто, чітко, безпідставна зупинка, перевищення влади службових повноважень, і займається також самоправством. І якщо б закон належним чином працював, то ще б мало б можливість порушити кримінальне провадження відносно такого працівника поліції. До речі, друзі, не забувайте про те, що кожен з вас, кожен водій повинен мати страховий поліс. Друзі, а я не втомлююсь рекомендувати вам сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, де можна швидко і зручно оформити автоцивілку. А відтепер ви можете оформити страховку не тільки на рік, а й на коротший термін – від 15 днів до 3 місяців. Це якщо ви придбали нове авто або завезли вживане за кордону і на ньому стоять транзитні червоні номери.
Адже незважаючи на те, що ви ще не зареєстрували авто та не отримали постійні номери, у вас повинна бути автоцивілка. Тому заходьте на Hotline Finance та оформлюйте за 5 хвилин та на 10% дешевше з моїм промокодом BOLTIK10. Поки оформлення на транзитні номери є лише на сайті, але скоро з'явиться і в мобільному застосунку. Друзі, завантажуйте застосунок в описі під цим відео.
Я ще раз, у мене клопотання.
Так.
Я потребую юридичної допомоги, а саме адвоката.
Викликайте. Викликайте.
Він сьогодні вихідний, я клопочу про перенес розгляду справи на другий час, коли мій буде адвокат свободний.
Я зараз запитаю в других, якщо якісь люди бачили, будемо далі спілкуватись. Добре? Хвилин.
Добре, питань немає.
І все вірно каже водій у цій ситуації, коли заявляє клопотання про перенес розгляду справи у зв'язку з тим, що йому потрібен адвокат або належна юридична допомога. Тому що коли ситуація на дорозі, вона заходить в глухий кут, це питання вже повинен вирішувати професіонал і доводити працівнику поліції, як повинен працювати закон. І не забувайте про те, що часто працівники поліції кажуть про те, що телефонуйте своєму адвокату по телефону, якщо ви як водій зв'язались з адвокатом, це не надання юридичної допомоги, це консультування, тому що надання юридичної допомоги передбачає такі ж самі права у сторони захисту, як і особи, яка притягається до адмінвідповідальності. І адвокат також має право в рамках розгляду адміністративної справи подавати докази, викликати осіб, заявляти ще якісь клопотання. Багато є прав. Тому це різні речі. Якщо ви зіштовхнулися з такою проблематикою, не забувайте про те, що ось за цим номером телефона ви можете, друзі, долучитися до нашої спільноти і мати юридичну підтримку кожного дня, без вихідних та святкових. Також всі деталі в описі під цим відео.
Пане водій. Поспілкувався теж там з іншими людьми, які могли це бачити.
Угу.
Свідки відсутні, а так як у нас тільки один свідок, то ми не можемо об'єктивно оцінювати, чи ви вчиняли адміністративне правопорушення, чи не вчиняли. Тому справа не підлягає розгляду. Я бажаю вам гарного дня, гарної дороги, не порушуйте.
Добре, дякую.
Ну і що в кінці, друзі, ми бачимо? А бачимо, як завжди. Ви розумієте, попитав, свідків нема. Тому і цікавий перший момент, що зупинив безпідставно і знав про це. Однак, коли почув, що водій є військовим, десь там щось в нього спрацювало, і все ж таки він вирішив зробити вигляд, що піду, відберу пояснення. Хоча взагалі ніяких там пояснень і не було. В зв'язку з цим ми не можемо розглядати відповідну справу. І відпустив водія. Однак витратив час, витратив енергію, сили у людини, тим паче, що водій повідомляв, що їде у лікарню.
Велике питання. Навіщо? Ось навіщо така поліція на дорогах? І знову ж таки, друге питання дуже важливе – відповідальність. Те, що я вже піднімав неодноразово, збирали ми петицію. Однак ми дуже скоро повернемось до цих всіх питань. До речі, друзі, стосовно того працівника поліції з Кам'янського, пам'ятаєте, який там б'є водіїв і уходить постійно від відповідальності? Вже механізм працює. Незабаром будуть дуже цікаві новини. Що ви, до речі, думаєте з цього приводу? Хто бачив попереднє відео, хто не бачив, перейдіть на канал, подивіться. Чи притягнуть до відповідальності такого працівника поліції, чи ні? Чи звільнять його з посади, чи ні? Свою думку залишайте обов'язково в коментарях. А також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там багато чого цікавого. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба!